Отримали нове поповнення безворсові доріжки на силіконовій основі. Не переключайтесь! Ми зараз зробимо на цих два килимочки супер-мега ціну. Щоб просто подивитися вашу реакцію, чи вам подобається ця якість. Дивіться сюди, будь ласка. Килимочки у розмірі 1,20 м на 1,70 м, силікон, який не розтріпується, який не вигорає, який можна стелити для вулиці, буде коштувати вам 850 гривень. Дивіться сюди, будь ласка. Крутяк. Це сама-сама нова колекція. Вона ще гаряча. Ау! Вона пече! Ого! Вона така гаряча. 850 гривень. Хочемо побачити вашу реакцію. Заказуємо всі розміри. Перші два килимочки по суперціні. Хто перший? Фабрика вже навіть заовалила кутики. Подивіться, силікон, який не розтріпується зовсім. Но є взагалі світленькі відтінки. Також де ціна 850 гривень. Дивіться сюди. Опа! Ну що? Крутий? Самий новий мармур, що може бути. Це 2025 рік. Поверхня, яку можна стелити і на відкриті приміщення. Що ще потрібно? Правильно, слідкуйте за нами. Напишіть свою реакцію, чи подобається, не подобається, чи темніше потрібно, чи світліше. Дякуємо. 850 гривень. Звертайтеся.